Секрет професійного геймінгу не тільки в швидкій реакції, але й в ідеальному звуці. Тому я тут для того, щоб познайомити вас з першими професійними навушниками від GamePro, а саме Asgard HSW-250. Їхні основні характеристики.
Діапазон частот від 20 до 20 тисяч Гц, 5 видів підключення, 2.4G ресивер Type-C плюс перехідник на USB-A, Bluetooth 5.2, дротовий USB Type-C на джек 3,5 мм, який зможе забезпечити безперервну роботу навіть при розрядженні батареї. Мають 7.1 канальний звук, що дозволить занурюватись в ігровий процес з реалістичним звучанням.
Також наявне, як ви помітили, стильне RGB-підсвічування, яке круто поєднується з білим кольором навушників.
Щодо комфорту, то наявна повнорозмірна конструкція та м'які тканинчасті амбушури, які зручно сидять, забезпечують вентиляцію та не будуть завдавати дискомфорту під час тривалих ігрових сесій.
Тим паче, що вага навушників становить всього 247 грам, що робить їх зручними та легкими для носіння.
Крім того, навушники оснащені знімним мікрофоном з чутливістю мінус 42 дБ з можливим відхиленням у 3, що забезпечує чітке та розбірливе спілкування з опонентами.
У даній моделі кнопки регулювання знаходяться на лівому навушнику.
Кнопка живлення, кнопка регулювання гучності, активація 7.1 канального звуку, управління підсвічуванням і також входи для зарядки і підключення до вашого ПК чи смартфону та інтерфейс для знімного мікрофону. Щодо автономності, то батарея навушників забезпечує до 20 годин роботи при підключенні через 2,4 ГГц та до 26 годин при підключенні Bluetooth. Час зарядки становить близько 2 годин, що дозволяє швидко повернутися до роботи, улюблених ігор або ж прослуховування музики.
Отож, GamePro Asgard HSW-250 – це не просто ігрові навушники, це універсальне рішення для тих, хто любить якісний звук, стиль та комфорт. Незалежно від того, для чого ви будете їх використовувати, для роботи, для ігор чи відпочинку, ці навушники подарують вам максимальну деталізацію звуку та комфорт у будь-якій ситуації.